И всем привет, ребята. Запустив катку Стендофф. Так. Жду, поки запусте. Так. Ой-ой. Так, і типа перезарядка була. Ой, тут мене запушили. Ой. Ну і тут багато типів, троє типів. Вийшло. Так. Парую нож. Так, прийшов. Ой, тут мене тип побачив. Ну і запушив мене. Ой, тут мене запушили. Так, запушив типа. Ой, тут мене опять запушили. Так. Так, запушив типа. Туда? В башку дав типу. Туда? В башку дав. Ой, тут мене запушили. Туда в башку йому дав. У мене ще третє місто. І третій уровень. Так. Ой, тут мене запушили. Так, і он там тип. Туда башку йому дав. Ой, тут в мене двадцять два хп. Ой, тут мене запушили, мало хп було. Ой, тут мене запушили опять. Так, туди. І тут з всіх сторон мене зажали, два типа. Там іще стріли. Ой, тут мене запушили со снайпей.
Так, тут запушив типа. Ой, тут мене запушили, не зміг хоч йти. Туда? Ой, тут мене запушили. Ой, тут опять запушили, не прицелився. Типа. Так. Туда? Запушив типа. Ой, тут мене запушили, не зміг вже втекти, бо почали стріляти по мені. Так, і тут мене опять запушили. Ззаду. Надо було так не йти. Ризиковано. Туда. Так, присідання. Туда. Так, трохи дав сюди. Ой, і тут типи стріляють. Так. Перезарядка. Ой, і тут мене запушили, що снайпи. Так. Так, і тут патрони закончили щось. Так. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Ой, і тут уже не зміг прицелитися, бо почали стріляти по мені. Так, присідання. Нажав. Так, і тут мене запушили. Туда. У мене десятий уровень. Так. Туда. Ой. Ой, я по тімейту. Думав, що то противник. По тімейту почав стріляти.
Ой, і тут мене з дробаша нокнули. Так. І сейчас надо апнуть п'ятнадцятий уровень. Ой, тут мене запушили. Ой, тут е, двоє типів почав пушить. Так. Запушив. Так, туда. Туда. Так, туда. И сейчас я лидер своей команды. Туда. Башку дав. И сейчас мені срочно надо кіли. Ой-ой-ой-ой. Ой, тут мене зажали. І тут мене з пістолета запушили. Так, мене третє місце зараз. І тут е, тип був на нашій команді, ну, його тімейти запушили. Ой. Так. Ой, тут тип справа мене запушив. Так, і тут мене запушили. Ой, тут мене опять запушили, дали башку. Ой-ой-ой. І тут. Так, запушив. Рисковано. Так. Ой, і тут тип. Чуть він не запушив. Так. Ну, нормально. п'ятнадцятий уровень. Ой, тут мене запушили. Так. Ой, тут опять мене запушили з двох оружий. Так. Ой-ой-ой! Туда? Чуть він на нож не посадили.
Рисковано. Туда. сімнадцятий уровень. Апнув сейчас, ребята. Ой, ой, тут мене запушили. Надо було з тудова уходить. Так, і тут ще з ножом ходить. Туда башку дав. Ой, і тут перезарядка. Ой, сейчас тімейта може на нож. Там лідер їхньої команди може його. Ой. Так. Ну, нормально. Нормально. Перше місто в моїй команді. Всем пока, ребята, пішов дальше грати.